Сьогодні у нас на огляді детектор прихованих камер компанії Baseus. Купував я його по знижці із Telegram знижка точка ю а. Давайте подивимося, що прийшло. І так, приходив він в такій ось коробочці. У нас є сам детектор, є кабель Type-C. І давайте подивимося, що ще. Інструкція, є у нас гарантійний талон і наліпки. Щоб ви не купували від компанії Baseus, ви знайдете одну таку плашечку з шести наліпок. Вони бувають різні, бувають повторюються в різних товарах, але такі наліпки завжди є. Ну, просто звичайна наліпка. Ось такі прикольні, куди, кудись можна наліпити. Давайте тепер переходимо, подивимося на сам наш детектор. Це ось кнопка, є одна кнопка, вона вмикає світло. Світло, діоди отут. Є два режими. Включений, натиснули, потримали, він включився. І другий режим. Е, тепер давайте відключимо. Довгим натисканням відключаємо. І давайте подивимося, де у нас зарядка. Ага, зарядка ось з цього боку. Type-C ось так прихована за заглушечкою зарядка. Це вушко, воно трошки резиниться, пружинить, то можна повісити на ключі, але я не знаю, чи ключі не е, повредять скло, яке всередині. Принцип в тому, що ми дивимося через цей глазок, вмикаємо або в режимі горіння, або в режимі поблискування, і воно підсвіте білим кольором, тобто яскравим кольором підсвіте те, де знаходиться камера. Тобто об'єктив камери, він буде відблищувати нам. І так можна знайти, де знаходиться якась прихована камера чи, ну, звичайна камера. Ми протестуємо на звичайній камері. В відеоролику я покажу, там були маленькі камери. В процесі зарядки мігають діоди. Отак виглядає без світла. Тобто, ну, відблискує, але не дуже помітно. Але відблискує. Тепер вимкнули світло. І одразу центр об'єктива дуже блищить. Тобто все як у відео в рекламному було показано, об'єктив, центр об'єктива, він блищить і його одразу стає помітно. Ну і давайте перевіримо другий режим стробоскопу. Ну і отак, мабуть, помітніше буде. Тобто, коли вимкнутий, бачите, об'єктив одразу підсвічується яскраво. Підводячи підсумки, прикольна річ, працює все як в рекламі. Купував я його за п'ять доларів по знижці із Telegram знижка точка ю а. Буває трошки дешевше, буває трошки дорожче. То можете переходити в профілі по посиланню і дивитися, які знижки є на нього зараз.